Окей. Четвертий раунд, хто зверху, і тут я тобі вже точно не дозволю знущатися над чоловіками.
Хто я? Я знущаюсь?
Ти.
Хто я? Саме так називається наш наступний раунд. Правила дуже прості, по одному учаснику з команди виходять. Ми їх заводимо за ці прекрасні дві картини, там така невеличка дзюрочка, ви туди вставляєте свою голівоньку і намагаєтесь дізнатися, хто ви такий або хто ви така. Це може бути будь-який персонаж.
Ви можете будь-які питання ставити своїй команді, але команда може відповідати лише так чи ні. На все про все у вас 90 секунд і...
Підказувати не можна.
Та.
Побачу, що хтось підказує, хлопці, то буде вам побачу, побачу.
І що? Побачим, побачим. А можна я когось покличу?
Ні.
Ні?
Так не треба так близько.
Ну, давай, давай.
Тримай дистанцію, Богдан, своїми цими феромонами, оцими брат Барбі, розумієте?
Sorry, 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 sorry.
Так.
Брат Бред Барбі чи брат Барбі?
Я викликаю Олексія Позитива.
Давай!
Олексій Позитив.
Позитив!
Позитив!
Ей!
Позитив!
Ой!
Позитив!
Ой!
Ніби вітамінки якісь прийняли, знаєш, такі <laughs> позитивні.
Обережно там. Обережно.
Ой-ой-ой, що робиться? Що робиться?
Не за ту ширму.
Не за ту ширму!
Що ж там робиться все ж таки?
Ну, це завжди у нас таке буває з тобою, знаєш? Коли плаття репне.
Так, вставляй. Вставляй з мікрофончиком. Угу, мікрофончик. Угу. Отак, гарненько. Готові?
Боже, як цікаво.
Так.
Так, давайте.
Час пішов.
Вже задавай.
Давай.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я чоловік?
Ні.
Ні. Жінка?
Так.
Дівчина. Зараз, зараз. Я живий, живу.
Ні.
Я вигаданий персонаж.
Так.
Я з мультфільму.
Ні.
І так.
З фільму.
І так, так буде.
Так, я дитячий персонаж.
Так.
Так.
Я з коміксів.
Ні.
Я не знаю, що я. Я великий, маленький, я блогер.
Ти маленький.
Я блогер. Ні, я не блогер,
Маленький, ти сказав.
Я з мультфільму.
Ні.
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 Ти маленький.
Я маленький персонаж, дівчинка.
Так.
Я Аліса.
Ні.
Я
Щось пішло не так.
знаю, що, куди. Тобто я зараз популярна.
Так.
Я Барбі.
Ти вже
Так!
Була підказка? Була підказка.
А тут стільки мух було, я мух відганяв, мух відганяв постійно.
Ні, не було.
Нам суддя все розкаже.
Тають комарів відганяв.
Ні, я хотів підказати.
Суддя
Як я так ляпнула?
Ага.
Як я так ляпнула?
Це прикол, це реально прикол.
Виглядає як боді-позитив.
<laughs> Красавчик. Да, бодіпозитив. Ну що, повертайся до моєї команди.
Дякую.
А я поки поговорю тут з дівчатками або з дівчатком, з дівчам, з дівчиною співочою.
Леся, тебе кличуть, іди сьогодні.
Давай, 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 давай.
Мені дуже страшно, будь ласка.
Та нічого страшного, це ж всього ж то раунд, в якому тобі потрібно за 1,5 хвилини пояснити, хто ти.
А там є ймовірність, що я буду Кен?
дивись, мікрофон потрібен, щоб там був. Ну, не знаю.
Ні, я не думаю про це.
Є.
Думаю про питання.
Ви готові?
Так, давай.
Тоді починаємо.
Я жива?
Ні.
Ні, я мультперсонаж?
Удачі.
Окей, Я чоловічого роду?
Тихо. Так.
Я з фільму?
Ні.
Я не жива, я не з фільму. Я історичний персонаж?
Так.
Я якийсь князь?
Ні.
Президент?
Ні.
Історичний персонаж. Я письменник?
Так. Ні.
Так, так, Так.
Я письменник. Я український письменник? Я Франко?
Ні.
Я Тарас Шевченко?
Ні.
Я, Боже, хто? <laughs> Так. Так. Я з 20-го століття. Окей.
Ні.
Інше питання.
Ні. Ні.
Ні, значить, раніше. Якийсь Нечуй Левицький, я... Так, я вірші, я писав вірші чи прозу? Я писала вірші.
Так.
Вірші.
Ні.
Прозу.
Так.
Нормально, нормально йде.
Чому так жахливо згадується? Я прям для України якийсь визначний персонаж, ну, очевидно.
Так.
Боже мій. І це прямо очевидно, і я не можу зараз згадати, да?
Ой-ой-ой, що там таке? Та вона навіть не дивиться на нас.
Ну, давай, давай, давай.
так, Я писала прозу, я письменник, який помер. І я, блін, пробачте.
Дуже
Ну, це Це правда.
Це важко. Важко, важко.
Ну так а ніхто й не казав, що буде легко.
Порівняно з Барбі це дуже важко.
А ми ж і не сперечаємось.
А це Сковорода?
Яна, ти молодець, Яна, ти умничка.
Гроші. Ми би вийшли на гроші, не вгадали.
Ти прям кайф.
Але в нас є суддя, і він вирішить, хто виграв цьому раунді.
Може ще раз. Давайте перезнімемо цей раунд, будь ласка.
Молодець.
Чоловіки, знаєте, Барбі не таке й легке завдання. Було б, якби не кілька фактів. Зокрема, той, що Богдан дуже нагло і переконливо підказував. Богдане, я не зараховую перемогу чоловікам за всі ті підказки, які ви зробили.
Чим саме? Стривайте! Стривайте!
Нічия, дивоглядки.
Того не було.
І на дивоглядки я запрошую тих самих, хто був щойно в наших картинах. Будь ласка, POSITIFF, Jerry Heil. Нехай переможе найсильніший.
Ви мене засуджуєте.
Не моргай, отак дивись. Під лоба.
Пане суддя, а те, що Леся отак гроші показувала, те, що вони не вгадали, це їх проблема, але вони гроші отак показували весь час.
Секунду. Ну то таке, я вже не можу з паном суддею.
Вона навіть не дивилась.
Пане суддя, ви мене засуджуєте, це очевидно, але я вас за це не засуджую.
Богдан показував Кена, він показував волосся. Давайте не перестанемо.
Як я показував Кена?
Це Богдан просто зі мною, типа.
З собою.
Де, як я і Кен, це небо і земля. Де збіжність хоч якась між мною і Кеном?
Та везде!
Де?
Цю ляльку з тебе робили, признайся.
3, 2, 1, почали.
Так, як боляче.
Ні, тримайся, не моргай.
Кліпнула, кліпнула, кліпнула.
Кліпнула.
Вони водночас кліпнули.
Ні, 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 ні.
Не водночас.
Як сказали ми з Салемом, ні, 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 ні.
Кліпнули водночас.
Пане суддя, вони водночас кліпнули. Ще раунд.
Довів мене до сліз, ти цього хотів.
Тож перший заплющив очі. Увага на екран.
POSITIFF!
Вона перша.
Ні,
Ну, чесно.
Вона не до кінця.
Ну що означає не до кінця? Ну як?
До кінця.
Так як до кінця, тільки навпаки.
Насправді Jerry Heil повністю не заплющила очі. Ви щойно це бачили. Перемога дівчат!
Боже, я йшла до цього 3 роки, і я це зробила.
Богданчик.
Я вас вітаю. Від всього нещирого серця я вас вітаю.
Богдан Кенович Барбюше.
Богдан Кенович.
Барбюше.
Скільки відсотків чоловіків знайомили колишню із нинішньою?
О, Господи, будь ласка.
Усі.
Давай друге.
Усі.
Ні,
Давай друге питання.
Щось було, да?
Ти знайома?
Так.
Нинішню з колишньою.
А як це відбувається взагалі?
І повір, це правильно.
Але по їх реакції щось там здається, що їм не подобається.
Ні, стривай. Типу, ти знайомиш колишню з теперішньою. Ну, типу, окей, я просто з багатьма колишніми не підтримую взагалі.
А я з усіма колишніми підтримую супервідношення.
А якщо у вас є діти, то це взагалі це 100%.
Ні, якщо діти є, то це зрозуміло.
Я не думаю, що ми це більшість.
Братику, я
Ні, ну я теж думаю, що мене більше.
Да, 30.
А ну тоді.
90!
Знайомлять тільки ті, мені здається, в кого є діти, і їм треба, типу, щоб
Блін,
О, мамка.
комунікація була.
Це правда.
Давайте спочатку менше половини чи більше половини?
Я, до речі, знайомилась, да, через те, що
Менше половини. Окей, тепер Четвертина.
Що схиляюся до 40.
Дівчата.
Відповідає заслужений блогер України Даша Квіткова.
Так, почекай, а скільки ми думали?
А скільки ти мені сказала?
Що ми невістка?
Четвертина.
Даш, кажи від себе.
Трошки більше, чи 28.
28, 28, 29.
Ну давай, як
29% ми думаємо.
Типа один накинула, щоб від себе.
Дякуємо. Давайте нам, будь ласка, покажіть правильну відповідь на екрані.
Статистики накинула.
Як то кажуть, внести свою лепту.
Я ж сказав 20.
Вгадали? Вгадали. Що так слабо? Ми вгадали. Ми ж вгадали.
Я ж кажу.
Будь ласка.
Просто
Щира посмішка вам.
Просто дивіться, ну це правда, це роблять тільки батьки, в кого є діти.
Дівчата, ви вириваєтеся далеко вперед.
Боже, як приємно.
У хлопців 2000 гривень, у дівчат разом з бонусною тисячею 9 тисяч гривень.
Якщо ви думаєте, що ми почали хвилюватись, то так, ми почали хвилюватись.
І всі разом.